Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин. І зараз ми проведемо короткий огляд контролера заряду акумуляторних батарей X H M шістсот чотири. Щодо його характеристик, то напруга контролю від шести до шістдесяти вольт, струм до тридцяти ампер, точність вимірювання та керування нуль цілих одна десята вольта. Розміри плати у нас вісімдесят один на п'ятдесят чотири міліметри. Зазвичай він використовується для зарядки акумуляторів як компонент зарядного пристрою або ж як контролер для сонячної панелі. Даний пристрій підійде для зарядки різних типів акумуляторів, оскільки він працює по простому принципу. При досягненні вказаної вами напруги на клемах акумулятора спрацює реле і заряд припиниться. А коли ж напруга на акумуляторі зменшиться, знову ж таки до вказаної вами, реле спрацює і піде заряд акумулятора. Підключення тут досить просте, бачимо, є контакти бат, тобто батарея, мінус плюс батареї, ін, тобто вхід плюс та мінус відповідно. Часом я підключив мінусову клему батареї і підключаю плюсову. Чуємо, реле спрацювало, індикатор засвітився. На дисплеї у нас показується напруга одинадцять і три вольта. Для того, щоб подивитися мінімальне значення, натискаємо ліву клавішу, бачимо дванадцять вольт. Натискаємо праву клавішу, бачимо чотирнадцять з половиною вольт. Це означає, що наша батарея зараз розряджена нижче мінімального заряду, тому у нас засвітився індикатор і відразу спрацювало реле. Щоб змінити, наприклад, нижнє значення батареї, хай буде до одинадцяти і п'яти вольт, користуємося даними кнопками. Трішки зачекаємо і значення саме збережеться. Так, бачимо, нижнє у нас вже одинадцять і п'ять. Давайте змінимо ще верхнє. Верхнє чотирнадцять і п'ять. Давайте поставимо чотирнадцять і сім вольта. І підключимо наш зарядний пристрій. Я підключив наш зарядний пристрій. Бачимо ці два проводи в розрив через мультиметр в режимі вимірювання струму, щоб показати вам, як воно все працює. Вмикаємо. Бачимо струм три ампери. Напруга на клемах акумулятора починає зростати. Бачимо тринадцять і три вольта. Бачимо заряд два вісімдесят сім ампера, тільки оскільки є певні обмеження в моєму зарядному. Таким чином даний контролер буде заряджати наш, наш акумулятор. На сам кінець хочу сказати, що даний контролер має хорошу якість, може бути використаний у різних проектах і він досить простий в налаштуванні. Я вам дякую за увагу, доброго вам дня і до зустрічі!